І всім привіт! Мене звати Марк. І сьогодні я вам покажу, що є у цій дитячій книжці і які є користі. Ну, зараз я вам покажу. Зустрінемось зараз у книжці пригод. І так, тут показує, що тут пальчик не можна засувати десь у якийсь організм. А тут не можна зуби. Тут зуби показує, і тут їх не можна чіпати, бо вони можуть випасти. Далі. А далі у нас. А далі у нас є дитинка, яка показує своє тіло. Ну і ці всі книжки популярні. Ну і можете ви їх закачати на marktupenshop крапка ru. Ви можете за- е, це ем, замовити собі. Але я замовив їх у магазині, тому не варто повторювати, просто на імейл мій.